От зараз щодо коштів продовжитимемо нашу розмову щодо, власне, того, за, власне, за який рахунок вдалося збільшити бюджет. Отож, за двадцять четвертий рік в цілому до першочергових затверджених планових показників до бюджету Кам'янця-Подільського досягнуто перевиконання у розмірі ста двадцяти п'яти цілих сім десятих мільйона гривень. Динаміка росту власних доходів громади чітко прослідковується, починаючи з дві тисячі двадцять першого року. Сума перевиконань бюджету за період з двадцять першого по двадцять четвертий роки в порівнянні, власне, з періодом з дві тисячі сімнадцятого по двадцятий рік збільшилася майже в десять разів, або ріст прибутків склав вісімсот вісімдесят два цілих сім десятих відсотка. Отож, завдяки чому вдалося отримати перевиконання бюджету минулі роки і як це було в двадцять четвертому році?
Ну, дійсно, доволі непогані результати фінансового року, двадцять четвертого, які ми, як кажуть, пройшли, і бачимо позитивну динаміку і в двадцять п'ятому році, не дивлячись на ті виклики, які стоять сьогодні перед нами. Але перед тим, як говорити за рахунок чого, хотілося б теж трішечки війти в екскурс історії, з чим взагалі довелося працювати на початку каденції. Хочу сказати, що коли я зайняв посаду, а це був грудень дві тисячі двадцять другого року, то на казначейських рахунках міської ради було мінус сорок два мільйона гривень. Тобто, і дійсно, першочергово ми почали заходи економії, максимально раціональне використання ресурсів для того, щоб хоча б вийти в нуль і закрити е, хоча б в нуль фінансові показники бюджету дві тисячі двадцятого року. А вже е, з двадцять першого року, не дивлячись знов-таки на певну політичну кризу, яка була в Кам'янці-Подільському, все одно ми показували ріст. І особливо цей ріст став помітний після того, як була сформована команда у двадцять третьому році, як запрацювали належним чином всі інституції органу місцевого самоврядування, і ми вже бачимо за період двадцять першого — двадцять четвертого року суму перевиконання на чотириста вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Тобто це додаткові ресурси, які були залучені або додатково, або були зекономлені внаслідок раціонального використання ресурсу.
Угу.
І знов-таки все в порівнянні, якщо взяти попередню каденцію за аналогічний період, то ця сума в десять разів більша, адже тоді вона складала близько шістдесяти мільйонів гривень. Тобто це серйозні результати. Ми, звичайно, про них говоримо, тому що це десь стимулює бізнес далі працювати, далі сплачувати податки. І, що важливо, бізнес бачить, куди ті податки спрямовуються. Вони спрямовуються або, знову-таки, на підтримку армії, про що ми щойно говорили, або на певні різноманітні програми, в тому числі програми покращення безпеки, благоустрою міста Кам'янця-Подільського, і теж кам'янчани можуть бачити тут дуже гарні результати. Так за рахунок чого? В першу чергу це економія і раціональне використання коштів. Тільки за двадцять четвертий рік нам вдалося завдяки цілому ряду заходів зекономити близько шістдесяти мільйонів гривень. Мова йде про те, що оголошуються тендери. На ці тендери е, приймають велика кількість учасників. В результаті відбувається суттєва економія і максимальна, скажімо так, сума виконання робіт максимально, скажімо так, економічно обґрунтована.
Угу.
Відповідно, економиться ресурс на кожній цій закупівлі, і потім в результаті ми отримуємо додаткові кошти, які далі спрямовуємо на різноманітні програми. От, до прикладу, проводили нещодавно земельні аукціони. Так, до речі, в попередній каденції майже жодного аукціону не було проведено, а ми за цей декілька років, не дивлячись знов-таки на війну, вже з десяток таких земельних аукціонів провели. І наглядним прикладом тим, що стартова ціна окремо визначеної земельної ділянки була триста тисяч гривень, аукціон завершився сумою три мільйони гривень. І фактично переможець цього аукціону, отримавши тільки право оренди на цю земельну ділянку, одразу при підписанні договору сплачує до міського бюджету ці суми коштів.
Угу.
Чудовий результат, чудовий. І таких аукціонів у нас десятки. Е- Також дуже гарно спрацювало наше промислове виробництво. Воно показувало, не дивлячись на ті виклики, які є з війною, не дивлячись на перебої з електроенергією, не дивлячись на мобілізацію, все одно є промисловий ріст, і я з того дуже тішуся. Показали позитивні результати роботи наші релоковані підприємства. Тут теж цілий комплекс робіт був проведений, адже ви знаєте, що ті підприємства, які релокувалися на західній території, вони мали право сплачувати податки за місцем своєї попередньої реєстрації. Але провели роботу, спілкування, десь переконували, що десь стимулювали різноманітним особистим відношенням, різноманітними програмами економічного розвитку, щоб вони перереєстровувалися і сплачували кошти вже до місця сьогоднішнього фактичного свого перебування. Ну і не багато, не мало, ця сума склала близько тридцяти мільйонів гривень. Серйозний ресурс. Тому комплекс цих всіх заходів, детинізація економіки, де ми також працюємо з малим бізнесом, вони призводять до конкретних реальних цифр, які ми показуємо громаді і які, в свою чергу, також декому не подобаються. Мова йде про певних політичних конкурентів, які, на превеликий жаль, вже не думають закінченням війни, а думають, напевно, що про виборчу кампанію двадцять п'ятого року, але, ну, таки, як заявив президент, виборів під час війни не може бути, тому ми спочатку давайте переможемо, а вже тоді будемо думати, змагатися, і, я думаю, кожному претенденту громада дасть свою належну оцінку.
Пане Михайло, але от про П Д Ф О ви вже, в принципі, розповіли, так? Чи плану, чи, власне, бачите ви зараз, прораховували безпосередньо такі ж позитивні результати на цей рік?
Е, Знов таки, я кажу, що враховуючи прийнятий бюджет двадцять п'ятого року е, і цілий ряд програм, які ми вже профінансували на початку, е, ми вже бачимо, що є позитив, і от проведена робота в попередні роки, вона вже показує свої реальні результати, що цілий ряд видатків ми фінансуємо вже на початку фінансового року.
Угу.
І, скажімо так, станом на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ми вже бачимо перевиконання міського бюджету на сто два з половиною відсотки, тобто це сума близько трьох мільйонів гривень вже додатково. Враховуючи, що це перший рік року, враховуючи, що це січень місяць, а ми розуміємо, що це не завжди, скажімо так, ділово активний місяць, це є доволі позитивною такою тенденцією. Я думаю, що в наступні місяці мінімум будемо залишатися на тих самих показниках, а в кращому випадку будемо їх збільшувати. Тому доволі таки позитивно, але знов-таки в розумних межах, можна так сказати, в межах сьогоднішнього дня, сьогоднішніх викликів ми дивимося на це. Тому що, як кажуть, грошей багато не буває, тому що чим закумульовується ресурсу, тим завжди більше виникає потреб. А потреб, кажу, пов'язаних з війною дуже багато, потреб пов'язаних з простим нормальним життям громадян Кам'янця-Подільського, з громадою нашого міста, звичайно, що є дуже багато. Просто деякі ми просто ці проблеми десь трішечки в зв'язку з війною відкладаємо на завтра, да, думаючи, що вони не є настільки важливими сьогодні. Хоча з того, що я аналізую, кам'янчани постійно звертаються навіть з тими питаннями, на які думаєш, ну, люди, ну сьогодні війна, а ви просите навіть таке вирішувати. І ми мусимо дослухатися до думки громади, тому що ми теж аналізуємо, дивимося певні дослідження. Все одно суспільство, скажімо так, поділене. Да? Одні активно виступають, що всі кошти на З С У, а інша частина суспільства виступає, що так, підтримувати армію потрібно, але й потрібно все одно забезпечити життя громади. І ми стараємося от якимось таким чином, і це дуже важко кожному міському голові, да, зберігати оцей здоровий баланс, здоровий глузд, тому що все одно всі прекрасно розуміють, що прийде час, і кожен кам'янчанин в моєму випадку запитає, а що було зроблено для міста.
Зберігати баланс.
Так? Тому, звичайно, міський голова на такі <laughs> певні розтяжки має думати і армії допомогти, і зробити порядок в місті.